Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді буде тестер для вимірювання внутрішнього опору FNIRSI HRM-10. Це в нас новинка, він не так давно вийшов. Сьогодні ми спробуємо, як він заміряє внутрішній опір і що в комплекті йде, розпакуємо, подивимось настройки. Коротше, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ми погнали до огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. З самого початку перейдемо до ціни та характеристик. Ціна такого тестера коштує в районі на AliExpress 1300-1400 гривень, але на офіційному сайті. Купляйте завжди на офіційному сайті FNIRSI. Також, звичайно, якщо у вас є монети і є у вас якісь там купони, його можна купити дешевше. Я думаю, за 1100, за 1000 гривень його можна взяти на AliExpress без питань. Так, тепер давайте перейдемо до характеристик цього тестера, що вони у нас тут пишуть. У нас тут є англійська мова, англійська, китайська, ми подивимось на англійський, що я тут розберусь. Так, модель HRM-10, а це 1 кГц. Зарядка в нас Type-C в комплекті, кабель вони пишуть 5 вольт 1 ампер, силою струму 1 ампер. Акумулятор в нас йде на 1000 мА. В принципі, того хватає для такого тестера. Він там сам багато не споживає, саме більше, я думаю, споживає там дисплей. Так, акумулятор у нас літіонний, добре. Так, що в нас далі? User калібрування. Це в нас калібрування самого тестера, самому можна відкалібрувати, що вже добре. Наступне у нас sorting mode, не знаю, чи правильно читаю. Коротше, мод для сортування акумуляторів. Ви можете собі робити любу збірку в ідеалі, там, наприклад, опір, напруга і так далі. Також зберігання цієї історії, як бачите, History Record, зберігання цієї історії, що вона пишеться, не знаю, скільки там є пунктів, але ми сьогодні заглянемо. І також Records Data Export, що ти можеш цю історію експортувати, там, наприклад, підключитися через Type-C, там, на комп'ютер і так далі експортувати. Супер, це вже добре. Далі в нас maximum range, в нас максимально він вимірює, це в нас від 0 до 100 вольт, але, як бачите, в дужках є DC. Не AC, а DC. І від 0 до 200 Ом. Далі вони прописали в нас похибку по напрузі і по омам. Це в нас 0,5%, що по напрузі, що по опору. Так, нижче в нас, що він це все діло може автоматично вимірювати від 1 до 100 вольт і також по опору. Далі в нас температурні режими, при яких температурах він може працювати. І в нас розміри size, це в нас 158,7, 85 і товщина його 28,4 мм, і вага його 225 грам. Так що ось такі характеристики, вроді непогані. Добре, давайте ми його розпакуємо. Я так трошки, в принципі, його поцокав, там нічого складного нема, дуже просте меню, звичайне, стандартне і дуже легенький в керуванні. Так, в нас тут буклетик, в нас тут де китайська, англійська, російської нема, це вже добре, не потрібно нам російської. Є в нас FNIRSI така візитівка.
Так, далі запакований він теж, як ви бачите, FNIRSI гарно все упаковують, тут питань нема. Коробочка, оті вспінені полістироли, дуже класно і якісно зроблено і приємно, що воно в такому приходить. Далі, це в нас сам тестер, як ви бачите, ось такі от габарити. Добре, тестер ми відкладемо. І дивимось в нас по комплектації. По комплектації в нас щупи Кельвіна, але ось такі, як ви бачите. І зроблені, я на них дивився, зроблені вони дуже якісно, ну класно. Такі от дріт, тут у нас двохконтактна схема, ось такі от щупи, як ви бачите. І в нас роз'єм, ось такий от роз'єм на закрутку. Це добре, що на закрутку. В Йоорела в мене є на защолку. Ну, в принципі, воно мені не мішає, що так, що так комфортно. І щупи в нас по довжині, давайте ми глянемо, які вони довгі. Так, звідси до роз'єднання в нас приблизно сантиметрів 20. Давайте я замірюю. Так, заміряємо приблизно від щупів сюди. Я ж кажу, сантиметрів 20, прямо на око я сказав, бачите? Ось так, і тут 20. Сама довжина шнурів, а ну давайте ми глянемо, ось цих після цього десь 30-40 сантиметрів в тому районі. Добре, ось такі от у нас щупи. В принципі, такі от великі акумулятори, там свинцеві акумулятори, гелєві акумулятори, того вистачить. Але якщо більші, ну явно цього не вистачить. Я б, наприклад, зробив ось тут з можливістю його, в принципі, до кінця зробити, що ти його можеш розсовувати. Знаєте, як в навушниках стягуєш, розсовуєш. Це би було набагато краще, тому що є великі акумулятори, наприклад, такі от елементи, що ти хочеш заміряти опір, і тобі оцими щупами не вийде. Класно, що тут є оці ось щупи такі от, що ти можеш свинцеві класно міряти акумулятори, потім акумулятори від одноразок дуже буде класно міряти, а в принципі краще до нього зразу замовляти такий холдер для вимірювання внутрішнього опору. Я вже собі його заказав, він мені приїде. Це в принципі саме комфортніше, тому що ти, коли тримаєш акумулятори з щупами, навіть URL-ою, ти хочеш зафіксувати результати на холд, і ти це не можеш зробити, тому що в тебе дві руки зайняті. Добре, щупи відкладаємо, щупи дійсно класно, якісно зроблено. Тут пластик такий от добротний. Добре, щупи також відкладаємо, потім їх підключимо. Давайте, що там у нас ще є. І кабель, звичайно, в нас USB на Type-C. Ось такий. Довжиною, напевно, також десь сантиметрів 20. Ні, ну тут сантиметрів 30. Ну, кабелів багато, але є, це вже добре. Добре, відставляємо цей кабель, відставляємо ці коробки на бік десь ось так. Беремо сам тестер. Так, що по зовнішньому виду вам сказати? Він більший, ніж Eorela. У мене ось є Eorela, отакий, але це не оригінал, оцей UR1035. Він по габаритах більший. По товщині вони одинакові, в принципі, але тут, як ви бачите, дуже добре зробили. Всюди гумовані вставки. Ось тут гумована вставка, тут гумована вставка, тут. Як ви бачите, в нас є підставка, що вже добре, що немає в Eorela, бо в Eorela мусиш щось підставляти, щоб бачити екранчик. Тут монохромний, ти ставиш сюди і дуже погано видно. Тут ти будеш бачити, в принципі, добре, тому що ти його так підставив і супер. В Eorela, як ви бачите, в нас порт заходить знизу, а тут зверху. От зверху, мені здається, вони добре зробили, що не знизу. Я б ще краще зробив, це би було збоку. Збоку ще б було краще. Ну, в принципі, не знаю, то по використанню треба пробувати, як то кажуть. Добре, далі в нас тут є в нас можливість його повісити на стіну на якийсь гачок.
Це вже добре. Я, наприклад, собі тут в майстерні збоку на гачок повішу, щупи збоку. В принципі, це дуже класно і дуже комфортно. Ти собі вивів, поставив, його вімкнув і все, і працюєш. Не треба тобі діставати його десь звідси, і мало місця займає. Це реально великий плюс FNIRSI цьому тестеру. Добре, як ви бачите, у нас є тут плівка захисна. Тут от треба буде акуратненько це забрати, плівка нехай буде, щоб екран не царапався. Добре, давайте ми його вімкнемо. Вмикається він посередині, тут намальовано, FNIRSI запустилось. Спочатку, коли ви його будете запускати, буде китайська, англійська. Ну, я, звичайно, вибрав англійську. Одразу ж у нас на екрані включається, як ви бачите, напруга і опір. Також давайте глянемо на екран кути огляду. Дивіться, якщо я його поставлю так, я добре бачу. Давайте я вам включу просто URL і будете бачити, от дивіться, я його запущу. Ось так. В принципі, і тут, і тут видно, якщо підсвітка є, добре. При таких кутах, ну ти вже на URL не побачиш, бачите, тут бачиш добре. В принципі, не знаю, на які тут виставлено яскравість, зараз глянемо. Я думаю, це не на максимум яскравість. Добре, що по керуванню, що по меню. Дивіться, в нас тут є стан заряду акумулятора, в нас тут є, показує звук інтерфейса, є година, є дата навіть, це вже добре. Далі тут у нас на головному екрані, як ви бачите, зверху напругу ви можете собі виставляти авто або собі виставляти самі там 1 вольт, 10 вольт, 100 вольт. Я вибираю авто, нехай буде. Також стрілочкою вниз, нажимаючи, ми можемо також тут змінювати собі оме, опір і так далі. Хочете в авто, ну я виставляю все в авто. Добре, з тим ми зрозуміли, натискаємо ОК. Тут ОК в нас, коли нажимаєш, в нас це є hold. Hold означає це зафіксувати дані на екрані, останні дані. Нажимаємо ще раз і відблоковуємо. Ось так. Перейти в меню, давайте перейдемо в меню. Бачите, в нас тут такі квадратики. Зажимаємо, переходимо в меню. В нас тут є купа пунктів. Перший пункт у нас сортировка. Давайте нажмемо. Тут по сортировці все те же саме ви можете вибирати. Бачите, тут у нас є М1. Оце ви тут записуєте свої дані, от списки. Нижче, от М2. І до скільки в нас є? До М8. Коротше, 8 списків ви можете записати собі дані, що ви сортували. Ось так. Добре, стрілочкою вправо-вліво ви виставляєте, це є в нас верхній поріг по напрузі, нижній поріг по напрузі. Також переходите нижче. Тут також виставляєте по опору верхній поріг і також нижній поріг. Тут все дуже просто керується. От дивіться, давайте ми задамо, наприклад, верхній поріг в вольтах. Нажимаємо ОК. І тут вибираєте собі, скільки вольт вам потрібно. Ось так. Добре, виходимо назад, нажимаємо ОК. Зажимаючи кнопку меню, ми виходимо назад. Далі у нас історія. Отут буде по ходу записуватись історія, що ви будете заміряти. Добре, давайте назад, зажимаємо знову кнопочку меню. Далі в нас вольтаж, калібровка вольтажу. Типу, ти сам можеш відкалібрувати тут цей тестер. Але я цього робити не буду. В принципі, я думаю, він з заводу нормально показує. Добре, cancel.
Тут у нас також калібровка по опору, все це же саме. Далі в нас є от звук, volume 100%, нехай буде, окей. І що в нас? Час, так, volume, далі наступне в нас час, time. Виставляєте час та дату собі, потім я це зроблю. Добре, виходимо назад, зажимаємо кнопку. А тут воно не хоче виходити, тут оцею кнопкою назад виходить, бачите? Раз через меню, раз цією кнопочкою. Так, далі в нас, це в нас, о, яскравість екрану, я кажу 80%. Давайте ми наставимо на 100, нехай буде. Ось так, окей. Нижче в нас що? Мова англійська, китайська, ми вибрали англійською. Далі що в нас є? О, режим виключання цього тестеру через скільки? 5 хвилин, 15 хвилин, 30 хвилин. Нехай буде 30 хвилин. Нижче. Ну, погано, що назад все треба вертатися. Бачите, воно вертає на початок меню. Добре. І Factory Data Reset. Ну, типу, його скинути. Версія, як ви бачите, в мене версія 0.0. Це от ще нульова версія, ніякої версії нема. Треба буде, до речі, зайти на офіційний сайт і глянути, що там по прошивці. Ну, це є свіжий продукт, але я думаю, прошивка якась та є. Добре, відміна, окей, cancel, все, з тим ми розібралися. Давайте ми перейдемо до вимірювання внутрішнього опіру. Я взяв ось такі от акумулятори 18650, також взяв одноразки, що дуже класно цими щупами, ось цими, буде вимірювати в нас одноразки. Багато мені в коментарях писали люди: Вова каже, заміряй внутрішній опір одноразок. От сьогодні ми заміряємо, тому що Йорелою оцею це дуже тяжко заміряти, тому що в неї ось такі щупи, давайте я вам покажу, ось такі от щупи. Ними нереально от в цю нікелеву стрічку тут попасти і точно виміряти. Можна десь не десь, можна виміряти, але це тяжко. З цими ось щупами це буде набагато легше. Так що давайте підключати щупи і зараз будемо робити заміри акумуляторів. Цих у мене нема, щоб вам показати. Це у мене свинцевого або гелєвого акумулятора. Ну, я думаю, тут без проблем. Чіпаєте от щупи до контактів та собі вимірюєте внутрішній опір. Так що ось так. Добре, погнали приєднувати щупи. Щупи я приєднав, все закрутилося дуже гарно і плотно. Поставив я на підставочку, бачите, як добре на підставочці. І давайте заміряти. Давайте спочатку замірюємо від одноразок. Дивіться. Беремо, ось бачите, у нас тут нікелева така от стрічка і є напайка. Ми просто беремо ось так, відгинаємо акуратненько і будемо зараз в автоматичному режимі заміряти щупами. Притиснули, дивимося, який внутрішній опір. 37 міліом, 37,7 міліом. Ось так, бачите, дуже класно і дуже швидко. От беремо наступний акумулятор. Ось так. 43 міліома, бачите? Добре, давайте ще один. Ось так. Тут у нас є. Чорний. Добре, притуляємо. І ще один.
Приставляємо. 35 міліом. Ось такий от внутрішній опір в одну разу. Ну, давайте вже і четвертий заміряємо. Так, заміряємо четвертий. Це в нас мінус. Прижимаємо добре. І це в нас плюс. 43,39 міліом, 4,1 вольта. Як ви бачите, ось такий от внутрішній опір. Ну, тут треба прижати добре, от 39 міліом. Бачите? Добре, є, то ми заміряли. Давайте ми заміряємо тепер акумулятори 18650. Як це можна робити з такими от щупами? Воно некомфортно, я вже кажу, але мені вже їде ось цей холдер для замірювання внутрішнього опору. Я собі тут збоку на столі поставлю і в будь-який момент ти просто вставив акумулятор і заміряв. Це дуже комфортно. Навіть з тими щупами Єорела, ось тими, це некомфортно, чесно. 2 роки ти не зафіксуєш дані. Добре, беремо з самого початку акумулятори Бак у нас по 2600 мА. Як я це буду робити? Дивіться, який я лайфхак зробив. Дивіться сюди. Щупи. Бо щупи нам треба протуляти не зжатими, а розжатими, щоб виміряти внутрішній опір. Тобто ось так. А я взяв ось з дрота, вирізав такий от круглий дріт. Зараз ось так ставлю щуп раз, щуп два. Ось так. І все. Беремо плюс, беремо мінус. Дивимось, внутрішній опір в нас 24 міліома. Акумулятор 3,99. 24 міліома. Давайте ми зараз заміряємо URL, звичайно. І 3,99 ми заміряємо. Бачите, я от не можу зараз зафіксувати от показники. Зараз ми мультиметром заміряємо вольтаж. Запам'ятали, 3,99 і 24,49. Так, є. Давайте ми візьмемо URL, наприклад. І заміряємо нею. Добре, беремо акумулятор, пробуємо заміряти. Бачите, URL так же само треба замірювати, треба притискати, хоча в руках, хоча так, без різниці. Це в нас мінус. Так, 24,2, ну, ідентичні показники вам, і 3,99, як ви бачите, ось внизу є. Такий же самий вольтаж. Тут навіть, наприклад, показав трошки більший. Давайте ми зміряємо з мультиметром по вольтажу, що зараз покаже. Давайте ми візьмемо мультиметр, дістанемо ось так, включимо мультиметр. Там 3,99 було, так, правильно? Дивимось на мультиметр. Так, плюс і плюс. Бачите, 4,024. Плюс-мінус, як ви бачите, FNIRSI з заводу нічого калібрувати не треба, показує добре. І також URL показує, в принципі, добре. Є трошки похибка, бачите, FNIRSI показав трошки більше. Давайте ми ще один акумулятор візьмемо, це відставимо. Давайте ми візьмемо акумулятор в нас EVA. EVA, плюс та мінус, пробуємо. 18,9. 18,94 запам'ятали, 18,93. Отак. 93 зафіксували. 18,93. Добре, беремо URL. 18,93. Добре, беремо плюс.
Кажу мінус, беремо плюс. Так. 1885. Бачите, який результат. FNIRSI чуть більше показує, на мою думку, FNIRSI точніше показує, бо тут щупи трошки якісніші, ніж ці. Подивіться товщина дроту тут, а подивіться товщина дроту в Eorel. О, дивіться, от сюди. Ось це в нас основний в Eorel виходить, це в нас окремо на щуп FNIRSI. Так що до FNIRSI тут питань нема, тут, я кажу, ціна як. Ну що, з вимірюванням внутрішнього опору я вам показав. Показав, як вам можна користуватися ось такими щупами, без проблем вимірювати внутрішній опір. Але я вам ще раз повторюсь, для кращого точного вимірювання краще брати зразу ж холдер для вимірювання внутрішнього опору. Там є під різні акумулятори 18650, 26650, 21700, під любі акумулятори. Вставляєте туди собі акумулятори, підключаєтесь до FNIRSI. Там роз'єм ідентичний, що FNIRSI, що тут. Є і роз'єми під Eorelo, звичайно, ось такі от на закльопочку. Також ось такі холдера. Але я собі заказав під FNIRSI, тому що FNIRSI набагато кращий. Тут є кольоровий дисплей, він, мені здається, точніший, управління набагато легше, бо якщо з Eorelo, наприклад, тут для сортування, тут просто заморочка, я вам чесно кажу. Заходимо в меню, тут треба побавитися, щоб виставити верхній поріг, нижній поріг, по опору, по напрузі і так далі. Тут, як вам показував, дивіться сюди, все набагато краще. Заходимо сюди, вибираємо вправо-вліво, натискаємо і собі обираємо напругу верхній поріг, окей, нажали, нижній поріг також по опору вибираєте. Все набагато практичніше і комфортніше. Ось такий от тестер для вимірювання внутрішнього опору FNIRSI. Реально, він мені сподобався, він класний, комфортний, ще раз повторюсь, в користуванні. Якщо хтось хоче придбати собі тестер для вимірювання внутрішнього опору, ще раз повторюсь, разом з холдером замовляйте, то я би краще вибрав оцей FNIRSI, чим оцей Eorelo. Ліпше там 200 гривень доложити і взяти FNIRSI. У нас тут є кольоровий дисплей. Ще раз повторюсь, керування набагато краще, ніж в Eorelo. Ну і як ви бачите, він практичніший в користуванні. Підставки, гачки і так далі. Так що ось так, на цьому все. Посилання в описі під відео. Ви пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.